Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Слава Україні! І радий вас привітати з Київської області, та ні, майже межа міста Києва. Спортивно-стрілецький комплекс «Стендфорт». Друзі, нарешті є де киянам та гостям міста Києва, столиці нашої неньки України, провести гарно час. Бо це не тільки стрілецький комплекс, а і центр активного відпочинку для всієї родини. Константин Пивоваров, власник Стенфорда. Костя, тобі слово. Перше, знаєш, у мене питання, як у спортсмена і стрільця, чому так затримались в часі? Бо е, по всій Україні маємо дуже потужні стрілецькі комплекси. Івано-Франківський, Рівенщина, Хмельницький, е, Кропивницький. Ну, на жаль, е, зараз на Херсонщині е, на окупованій території.
Так, на окупованій території
Да. Ну, скоро ми все ж таки його повернемо, да, е, на наші терени, і там теж буде де провести гарно час, поспілкуватись, постріляти.
звільнимо.
На жаль, там провелось тільки, по-моєму, три чи чотири змагання.
І двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася ця повномасштабна війна, а двадцять шостого там повинні бути змагання.
Змагання повинні були змагання.
І дуже добре, що вони не відбулись, бо коли приїхали сто чи сто двадцять людей зі зброєю, було б дуже і дуже погано тим, хто хотів би прийняти там участь. Але сьогодні у нас вся розмова про Стендфорт. Дуже затишне, дуже красиве місце. Скажу так, що дуже багато киян, які проїздять мимо, ну я сам от киянин, да, я б ніколи в житті не подумав, що от тут, от на цих болотах, можна було б зробити таку красу.
Дякую, Ростислав. Шановні глядачі телеканалу, шановний Ростислав, дуже радий вас вітати у нас в клубі. Клуб стрільби та відпочинку ми його називаємо. Ми з самого початку сповідуємо саме філософію клубності. Тобто це місце не тільки для стрільби чи тренування, але й місце для відпочинку, для того, щоб провести гарний час з друзями, чи з сім'єю, чи з близькими. Можна посидіти в лаунжі, поспілкуватися з друзями, з іншими стрілками, з однодумцями, можна пограти в настольний теніс, можна пограти в нарди чи в шахи, можна пограти в більярд. До речі, дуже багато стрільців люблять цю гру і дуже добре грають. Тому що це...
Емоційно розвантажує, так? Да?
Так, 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 так. Е, можна відпочити, відновитись у сауні, можна відпочити в ресторані на терасі біля озера. Е, до речі, можна в озері виловити рибу і її приготують в ресторані. Але, звісно, основний фокус нашого клубу – це стрільба.
Це добре, але ти трішки відійшов. Е, саме чому це місце? Е, бо я так розумію, що е, вкладень сюди було зроблено дуже і дуже багато, щоб все це трималось е, на воді, а ми бачимо, що вода майже підступає, ну, поруч стоїть. Е, були болота. І бац, і таке чарівне місце. Е, дійсно затишно, дуже уютно і дуже зелено.
Е, насправді, зрозуміло, що, на жаль чи не на жаль, але е, факт є факт, що, фактом, що стендова стрільба почала більше розвиватися в регіонах України, а не в Києві. Чому так? Тому що е, знайти ділянку для е, того, щоб зробити стрілецький клуб, це дуже-дуже великий челендж, дуже велика задача, да? Особливо в місті Києві. По-перше, повинна була бути добра логістика. Не дуже великі відстані від Києва для того, щоб люди могли приїхати сюди. Також треба, щоб ця ділянка була десь поза межами міста, поза межами житла і всього іншого, щоб ніхто нікому не заважав. Це дуже непросте.
Ну і саме головне, що споруди, на якій відстані повинні бути, щоб стрільба не велась в тому напрямку.
Зрозуміло, зрозуміло. Є, є норми і все, і все інше.
Да.
Тому це дуже, дуже складна, складна річ. І я ще з вісімнадцятого, мабуть, чи з дев'ятнадцятого року Намагався знайти таку ділянку в місті Києві для того, щоб побудувати сучасний стенд. Тому що я якраз в ці роки, десь з вісімнадцятого року, дуже захопився стендовою стрільбою, і мені дуже захотілося зробити щось, щось таке, щоб люди могли тренуватися, комфортно тренуватися, щоб були сучасні споруди і все інше. Але якось то не було часу, то було десь дуже складно щось знайти. І е, раптом е, в двадцятому році е, сталася пандемія. Був ковід, як ти пам'ятаєш, було дуже багато вільного часу у всіх.
Так.
І так, я витратив цей вільний час на те, щоб зосередитись зовсім на, на пошуку ділянці, ділянки, на пошуку місця, де можна це, це зробити. І я вважаю, що нам дуже пощастило. Десь влітку двадцятого року ми придбали цю ділянку землі поруч з Обуховим. Велика територія, вісімнадцять гектарів, яка знаходиться посеред великої заболоченої території, яка становить щось, мабуть, двісті чи двісті п'ятдесят гектарів, тобто нічого навколо нема, тільки одні болота, якийсь очерет та якісь, якісь тварини і птахи. Вже восени двадцятого року, після отримання всіх дозволів, всіх дозволів на будівництво, всіх документів, ми вже почали будівництво. Як ти розумієш, якщо подивитись навкруги, це все суцільне болото. Тобто була дуже складна, дуже серйозна інженерна підготовка для того, щоб тут щось, щось поставити. Під всіми нашими будівлями, навіть малими, навіть будь-якими, є палі, які давлені в, в, в ґрунт. Тобто в листопаді ми почали першу палю робити, і вже в, в серпні місяці ми приймали тут е, чемпіонат України зі стрільби стендової.
Тобто доволі швидко.
Дев'ять місяців, так, е, з урахуванням того, що була зима, з урахуванням того, що була довга зима і все інше, е, але нам вдалося. Е, Звісно, не все було готове, але всі стрілецькі майданчики, які були необхідні для того, щоб починати вже змагання, ми вже зробили. І е, так сталося, що е, змагання, е, перший, е, другий тур цього чемпіонату України був е, кінець серпня, щось тридцяте тридцять перше серпня. І ми відкрили, зробили тут перший постріл, відкрили клуб на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять першого року. Тобто ми вважаємо день, днем народження нашого Стенфорду, нашого клубу двадцять четверте серпня, так само, як і день народження нашої держави, але рівно на тридцять років пізніше, тобто в дві тисячі двадцять першому році.
Днем народження. Це дуже чудово, друзі, бо е, всі, хто слідкує за стрілецькими дисциплінами, ну, я е, стріляю спортинг, Константин більш заточений на класичний, на олімпійські види спорту. І Стенфорд, до речі, спочатку е, більш уваги все ж таки приділяв для класики, для олімпійців.
Так.
Це тільки от е, З того року, да, я так розумію, у нас вже почалась більш така направленість і для спортингістів. І це дуже чудово. Від цієї федерації низький уклін, да, дякую.
Дякую.
Бо е, ви всі бачите, результати гарні показують ті, хто тренується.
Дякую.
Це все ж таки прикладний вид спорту, дуже багато залежить від настрілу. А ми, кияни, ну, у нас є і Серега Істомінов, да, Сергій Істомінов, який там досягає якихось успіхів. А всі інші ми, на жаль, завжди там, ну, не останніх посли, ну, на п'єдестал пошани заходили дуже і дуже рідко. А саме чому? Немає тренувальної бази. І от дякуючи Константину, столиця отримала е, нарешті свій спортивно-стрілецький комплекс. І я скажу так, що е, світового рівня, друзі. Бо о, трішечки бував я на чемпіонатах світу е, і маю що з чим зрівняти. Все зроблено так, як ще навіть і Європа не робить. Е, тому дуже сподіваємося, що все ж таки кияни будуть показувати дуже і дуже пристойні результати, але з часом. Бо е, п'ять мільйонів населення, столиця. Е, візьмемо Хмельницький, скільки там, ну, до трьохсот тисяч, напевно, населення.
Так. На порядок менше.
Ну, в десяток разів, де, як мінімум. І там весь час е, на змаганнях Хмельницький перший, Хмельницький другий, Хмельницький третій. Ну і ми, кияни, ходили весь час і казали, ну коли ж це закінчиться, оця гегемонія? Коли ж ми зможемо? Ну, ми розуміли, що коли буде своя стрілецька база.
Тренувальна база.
Є вона, друзі. Треба їхати, треба стріляти. До речі, наші часи такі, що кожен чоловік, та, напевно, не тільки чоловік, а й жінка має бути зброєю на ти. Одна справа, коли ти купив зброю, поставив її в сейф і думаєш, що вона, не дай Боже, вона тебе захистить. Я думаю, що ні, на це сподіватись не треба. Треба їхати, треба стріляти, треба, по-перше, техніка безпеки, бо це зброя. По-друге, майже всі стрілецькі моменти, вони повинні бути доведені до автоматизму, бо коли ти на адреналіні, коли ти думаєш тільки про те, як спасти свою, своє життя і своїх рідних та близьких, треба діяти дуже і дуже швидко. Тут все це можна зробити. Я так е- сподіваюся, що тут є й досвідчені інструктори.
Так, звісно. Спочатку ми тільки планували тільки стендову стрільбу. Основний упор на олімпійські дисципліни і дещо, дещо зі спортингом пов'язано, декілька майданчиків. У нас було заплановано шість майданчиків спочатку. Це олімпійський скіт, декілька комбінованих майданчиків скіт і трап, тільки трап комбінований зі спортингом, а також американська, американський трап А Б Т, також зі спортингом. Але часи змінюються і є нові виклики. Після того, як почалася війна, ми зробили два капоніра для кульової стрільби.
А яка відстань?
Є один капонір, був один капонір на тридцять п'ять метрів пістолетний і один на сто п'ятдесят метрів. Наразі ми ще удосконалюємо нашу систему кульової стрільби. Там з'являться вже, мабуть, майже з'явилися нові капоніри з більшою відстанню і більш, більшими можливостями. Про це, мабуть, ми пізніше підійдемо і розповімо.
Так, коли підійдемо, да.
Також у нас є підсилення по спортингу, те, що ми казали. Мабуть, Ігор Савенко, який займається в нашому клубі направленням спортинг, він більш, більш докладно розповість про, про саме, саме напрям спортингу. Інструктори. Звісно, що основне, основне е, правило, коли ти приходиш на якийсь тир, стрілецький стенд чи, чи стрільбище, це безпека, це навики поводження зі зброєю і все інше. І тут основне – це інструктори. Інструктори, які покажуть, як безпечно поводитись зброєю, як з нею професійно поводитись, як влучити в мішень, як не влучити туди, куди ти не хочеш влучити і таке інше. Все це в нас є, досвідчені інструктори, майданчики, прокатна зброя і, і, і кульова зброя, і пістолети, і карабіни, і гладка, гладка зброя, все, і набої, все, все в нас є.
При, присутня. Це дуже чудово, друзі. Я нагадую, п'ятнадцять хвилин з міста Києва, і ви вже на Стенфорді, який, ну, я скажу так, що, на жаль, на мій превеликий жаль, я тут сам тільки другий раз. Чомусь, ну, якось так, от, знаєте, я звик до е, купола, да, в Броварах. Ну, і туди поїхав, потренувався. Інфраструктури немає, поїхати там з дітьми, з дружиною, ну, на жаль, нема е, можливості туди. А отут бац, і все є. Тобто треба їхати, треба відпочивати. Перш за все відпочивати, знімати той негатив, який у нас накоплюється, ну, на жаль, в наші нелегкі часи, буремні, да. Ну і бути, ще раз нагадую, зброєю на ти. Е, тобто все почалось у нас з олімпійських дисциплін.
Так.
Скільки у нас олімпійців тренується на Стенфорді?
У нас останній час пройшли деякі зміни у, у цьому спорті. Відділилися дві федерації, тому що до, до, до цього була Федерація стрільби України, яка об'єднувала кульову стрільбу і стендову стрільбу. Наразі ці дві федерації від'єдналися. Є Федерація кульової стрільби, вона так і називається Федерація стрільби України, і є нова федерація, Федерація стендової стрільби України. І е, наразі зі створенням цієї федерації е, Основною базою для тренування збірної це став наш, наш клуб. Тобто майже всі навчально-тренувальні збори збірної України, вони всі проходять тут. У нас для цього є всі максимальні можливості. Є і котеджі для того, щоб проживати там для збірної, є і ресторан для того, для того, щоб годуватися, є максимально комфортні, максимально сучасні майданчики для тренування, для, для тренування, які майже не те, що в Україні, вони і в Європі дуже гарно виглядали, так? І е, всі, всі, всі ці навчально-тренувальні збори майже проходять, проходять у нас. Крім того, в нас е, постійно трену, тренуються, е, тренуються юніори, київські юніори. Це е, дитяча юнацька спортивна школа, «Схід», відділення стендової стрільби. І також в нас тренується відділення стендової стрільби Ш В С М Київської міської державної адміністрації. Це школа вищої спортивної майстерності, це більш досвідчені спортсмени, кандидати, майстри спорту, члени збірної міста Києва.
І я чув, що для юнацтва, юніорів є дуже великі преференції на Стенфорді.
Зрозуміло, зрозуміло.
А будь ласка, скажи, бо цікаво буде глядачеві нашому.
Ну, перш за все, діти, юніори, які вже є, які вже є членами нашої школи, школи стендової стрільби, вони отримують безкоштовні від клубу мішені та, та патрони в якійсь, в якійсь кількості. Якщо вони хочуть більше тренуватися, це вже за власний рахунок вони можуть це робити, але все ж таки з великою скидкою.
Я би сказав, базовий комплект для того, щоб почати стріляти і почати стріляти влучно, клуб Стенфорд надає, а це дуже і дуже потужно, бо всі ми знаємо, що стрілецький спорт, ну, скажімо так, він не дешевий.
Да. Не дешевий, да.
Не дешевий, да. І у нас кажуть у спортингістів, що коли е, стріляє юніор, то він стріляє ровно до тих пір, коли е, його батькам вистачає на це можливості. Ну, а Стенфорд дає можливість все ж таки базову підготовку і далі якісь базові навички заполучити саме за рахунок клубу.
Так, так.
Е, я думаю, що ми вже багато наговорили. Давай пройдемось і покажемо всю красу Стенфорда.
Давайте. Звісно.
Ну що ж, починаємо нашу екскурсію. І я так розумію, що ти привів нас зразу на майданчик скіту.
Так. Існують дві олімпійські дисципліни – це скіт та трап. Скіт – це круглий стенд. Ми наразі знаходимося на майданчику круглого стенду. Я вам продемонструю, що, що олімпійці, що спортсмени тут стріляють, які, які мішені. Дуже коротко, в двох словах, але для того, щоб ознайомитись з цим.
Але я зразу хотів би наголосити, що майданчик облаштовано технічно дуже і дуже потужно. Бачимо автоматику, бачимо табло електронне, спеціальне стрілецьке. Це навіть не телевізор, да? А спеціальне стрілецьке табло, яке видно в будь-яку погоду, в дощ, в сніг.
Так, спеціально.
Нагадаю, що наші змагання проводяться при будь-якій погоді, і взимку ми стріляємо. Тобто це техніка повинна відповідати тим умовам, в яких знаходиться спортсмен.
Так, наші всі майданчики, вони, вони влаштовані спеціальною системою керування всіми пострілами та видачею мішеней. Це австрійська фірма Rangemaster. Я продемонструю, як це, як це працює. Всі вони з'єднані з центральним сервером в адміністрації. Всі стрільці, вони отримують картки, безконтактні картки.
Тобто там депозит.
Так, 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 депозит кладеться, і потім за допомогою цих картків все, все керується системою з цими картками.
У мене таке ще питання, трішечки, може, хто ще не знає, що таке скіт, бо ми вже сказали, скіт-трап, його, чим вони відрізняються. І саме ми зараз знаходимося на площадці скіт. Я думаю, що хоч пару слов треба сказати нашому глядачу. Що таке скіт?
Скіт круглий стенд, номери для стрільби на цьому стенді розташовані по колу, вісім номерів, з яких спортсмен повинен вразити деякі мішені. Одиночна мішень чи дуплет. В дуплеті дві мішені вилітають одночасно. Тобто двома пострілами він, він, він синхронно, так, двома пострілами він, він повинен вразити обидві мішені.
Синхронно. І скажімо так, що якщо там поглибитись в історію, саме так цей стенд е, дійшов саме з Англії. Бо якщо ти знаєш історію, як це все розпочиналося, що хлопці починали стріляти по, ну тоді стріляли по птахах, запускали птахів, але напроти жив сусід, який був проти. І у них стрілецька позиція саме вимовилася таким полукругом, тому і так це, з цього все і почалось. Потім дійсно з'явились скляні шари, наповнені пірячком, ну і прогрес дійшов вже до череп'яних тарілок і до метальних машинок.
Да, на керамічних.
Саме так е, зародилась ця стрілецька дисципліна. Ну, сьогодні бачимо, що спортсменів у нас нема. Е, З однієї сторони, це гарно, що ми маємо можливість все показати, розказати, а з другої сторони, хотілося б показати, як це проходить на практиці, але це, напевно, буде наступного разу.
Наша система дозволяє як стріляти серії, так і тренуватися. Також система наша, наш майданчик обладнаний мікрофонами для того, щоб спортсмен міг самостійно тренуватися і подавати голосові команди для того, щоб мішені вилітали. Для того, щоб розпочати серію, ми беремо картку, на, натискаємо ту серію, яка нам необхідна, чи це тренінг, чи це серія, чи якісь фінальні серії. Наприклад, серія, реєстрація на наступну серію. Вводимо, підтверджуємо реєстрацію та починаємо серію. Після цього натискаємо старт, і мікрофони включаються, і вже все готово для того, щоб тренуватися і проходити серію з двадцяти п'яти мішенів. Наразі ми знаходимося на пістолетному капонірі тридцять п'ять метрів. Тут є можливість з інструктором навчитись поводитись з пістолетом, навчитися попадати по мішеням. В нас є можливість встановлювати тут як паперові мішені, так і є металічні мішені, такі як б'янчі, дуельне дерево, техаська зірка та заручник та інші гонги. Наразі ми маємо можливість побачити, як тренуються спортсмени, як вони тут займаються цим видом стрільби.